Та вирує життя і всередині Прайдхабу. Тут теж гучно і весело. Поки в одній кімнаті проводять лекції, в іншій зі старих журналів роблять колажі. А трохи далі тату-марафон. Людей багато, і для усіх ХарківПрайд чимось важливий.
Для мене ХарківПрайд – це прогрес, горизонтальні зв'язки і солідарність.
Це спільнота і харківські лесбійки. Це можливість бути собою.
Це можливість зафільмувати усіх найтолерантніших людей України.
Це бути вільним, любити та бути любимим.
Також на ХарківПрайд прийшли військові, і це ЛГБТ-люди, які служать і не бояться бути відкритими. Сашко та Артур нещодавно заручилися і тепер тримаються за руки і дуже щасливі. Згадали на заході і тих, хто віддав своє життя за Україну. Це зона пам'яті на Харків Прайді. Тут фото полеглих героїв та героїнь. Також можна написати імена тих, хто загинув від російської агресії.
Зокрема, на цій зоні пам'яті ми згадали про Елю Щемур. Вона разом з нами робила ХарківПрайд, і в перші дні повномасштабного вторгнення Еля пішла на допомогу, і Еля загинула в ХОВА.